Вас представити.
Марія Якубовська, голова Львівської організації Національної спілки письменників України.
Розкажіть, будь ласка, в чому ж конфлікт в Львівській організації, в чому все зав'язано?
Конфлікту немає, є нормальний процес тривання літературного життя. Сьогодні день народження Ірини Вільде, і ми, письменники, які зв'язані своєю творчістю, своїми нитками душі із народом, ми запросили сьогодні письменників, громадськість, власне, на розмову з народом, тому що не поет, хто забуває про страшні народні ради, щоб собі на вільні руки золоті одіть кайдани.
Так, шановні друзі, підходьте сюди з тої сторони, щоб бачити виступаючих і бачити тих, хто співає, тих, хто буде ще співати. Прошу на ту сторону підійти до музикантів сюди.
На нинішній час іде, звичайно, ота духовна боротьба всередині кожної людини, всередині кожного письменника, бо ми маємо право знати, що відбувається з нашим народом, з нашою країною. Причиною, звичайно, до цих подій став мій відкритий лист до всіх письменників «Україна, яку ми обираємо», де я на фоні літературного життя говорю про занепад української економіки, про занепад сільського господарства і про те, що на нинішній час письменник не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються в суспільному житті. Врешті, за цей лист мене було виключено зі спілки, що є порушенням статуту, порушенням Конституції і порушенням свободи слова. І я хочу сказати, що навіть в часи попередньої тоталітарної системи такого не було. На нинішній час я є, підкреслюю, єдиний легітимний голова Львівської організації, і те, що я очолила штаб по підготовці до чергового з'їзду письменників України, це також є факт. В цей штаб війшло дуже багато достойних людей, я можу назвати окремих, це Євген Пашковський, Михайло Шевченко, Валерій Герасим'юк, Тарас Федюк. Отже, ну, справді цей перелік є дуже і дуже великий. І на нинішній час я думаю, що такі акції, розмови людей з письменником, письменника з народом, то естетика Франка, вельми знаково, що ця зустріч відбувається тут, біля підніжжя Івана Франка. Я думаю, що пройдуть по всій Україні.